Вперше з обласного бюджету виділено кошти на санаторно-курортне лікування для постраждалих від Чорнобильської катастрофи, пише прес-служба ОДА. Фінансування передбачено в рамках обласної програми соціальної підтримки громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи на 2025-2029 роки. Наразі розроблено порядок надання цих послуг, який проходить погодження в органах юстиції. На обліку для оздоровлення в області перебуває 131 особа першої категорії. Максимальна сума відшкодування – 21 тисяча 249 гривень. Забезпечення путівками стартує з червня 2025 року. Уже третій рік поспіль в Приютівській громаді діє програма підтримки матерів загиблих героїв. Щороку до Дня матері вони отримують одноразову матеріальну допомогу як знак нашої вдячності та шани. Виконавчий комітет громади ухвалив рішення про фінансування програми у 2025 році на загальну суму 100 тисяч гривень. Окремо затверджено одноразові виплати для поранених військовослужбовців. Загальна сума становить 60 тисяч гривень. Учні 9 класів гімназії Сузір'я 19 побували на екскурсії в Олександрійському міськрайонному суді. Голова апарату суду Алла Білова розповіла школярам про судову систему в Україні, відповіла на питання дітей, розширивши знання школярів про третю гілку державної влади в Україні. А далі була ділова гра, де учні спробували себе у ролі судді, адвокатів, позивача та відповідача, свідків. Наприкінці екскурсії учні відвідали камери попереднього затримання. 26 квітня в Олександрії сталася пожежа в приватному домоволодінні по вулиці Єфремова. О 18:40 олександрійські рятувальники залучались на гасіння пожежі 8 метрів квадратних домашніх речей та 48 метрів квадратних покрівлі одноповерхового приватного будинку. На ліквідацію пожежі знадобилося понад 4 години. На вихідних рятувальники виїздили на гасіння пожеж на відкритих територіях. Зокрема, 27 квітня було два таких виклики. 25 квітня команда хлопців 9-11 класів ліцею номер 17 взяла участь у четвертому обласному етапі змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги з футзалу. Протягом турніру наші спортсмени зустрілися з чотирма командами, у кожному матчі продемонстрували злагоджену гру та здобули перемогу. Тепер хлопці будуть представляти область на п'ятому всеукраїнському етапі.
У вівторок, 29 квітня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 4, вдень до 19 градусів тепла. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вітер південно.